Якщо дивитесь такі от трактори трьохциліндрові, ну з дешевших, я вам раджу дивитися оці або фортешки, або такі ось Сінтаї. Іменно чому? Тому що всіх в них вже стоїть нормальна коробка на 4. Вони стоять набагато дешевше, там кентаврів, Оріонів, але стоїть коробка на 4. Так само і тут. Вот. А якщо просто щоб зрівняти, щоб ви бачили, ось обичний сінтайчик, де є на 3 коробка. Бачите, яка вона, ну, менше, сама по собі слабша, плюс мости такі, ну, трохи чмошні, да, будемо відверті. Плюс на муфті, тобто там ще резинка та стоїть, її міняють, ну, як з резинками гратися, всі розуміють мене. Тут прямий вал іде, муфти нема, ми відкривали, дивилися, провіряли. 8 передач, набагато грубша коробка, набагато. Вона сама по собі потужніша. Вот. Теж на моторі КМ, теж, а плюс до того вам буде ще в задачу вищі колеса. 16, 24, є на 9,5, є на, ой, да, 9,5, є 11,2. Люкс версія, оцей люкс. Він іде ширший колеса, і тут же ще зашито отак все повністю до кінця за сідушкою. Різниця там теж в $100 незначна. Вот. Якщо треба таке кому, тут теж, бачите, приборне більш модніше, такий руль, то як в файтері. Тобто трошки комфорту додано, да? Тут все, ну, попроще. Вот. Треба ці пластмаси вам железки зашиті, пожалуйста, доплатіть. Не треба, не доплачуйте, то суті не міняє. Це той самий трактор. То все на базі Сінтая построєні трактора. А ще додачу, що йде від дві скоростя ВОМа. Тобто у вас тако розібратися з цим різниця там в 300-400 доларів. Ну, тако, якщо розібратися <clears throat> по реальних відмінностях, не там то, що там якісь фари модні чи ще щось то задвігають, а і дійсно по железу, то тут самі бачите, і ширша колія, і інша трансмісія от і до, і самі розкоси. Ну от, і тут то слабша навіска, менше підіймає, коротше тяги, ну воно для іншої роботи. Тут же спокійно вам стане і фреза груба, тяжова, і косарка 1,35 м, полячка, і борона яка 150, вес, опять же ж таки, за счет і колес, і за счет того, що інша коробка, і інші диски, і все, і весу більше кілограмів на 300. Тобто це іменно вещь. Вот, тому <clears throat> ще оця коробка на 6. Оця коробка на 6, відповідно, на муфті. Чому тут муфта стоїть? Бо коробка ніжна. Її проще вкласти. У вас її вкласти не вийде, бо муфта видає як запобіжник діє. Ця резинова гібка муфта. Вот. Но тим не менш, дасте багато серйозної нагрузки, ну будете ввалювати, знаєте, як роблять мужики в нас, що сутками ввалюють, то набагато швидше те все посипе.
ніж банально оце. Тут просто і шестерня грубша внутрі йде, і передаточні числа інші, і більше самих передач більше. Тобто коробки надовше хватить. Ну, то логічно, то об'єктивно. Ну, от, тому <clears throat> я раджу самі оце затіксте. На них зараз є дуже жирні ціни, в жирні, в смислі дешеві і хороші зі знижкою, з дуже файною. От, всі агрегатуються КМовським мотором. Я не буду відкривати тут дебільні щеколди. От, всі агрегатуються КМовським мотором 385. В них всіх, звісно, є ще мінус кузов. Лакокрасочне, умовне, да? Бачите, і фарба сама даже по шасі. Ну, тут же можна знайти. Новий трактор тільки зібрати. Тобто ржавчина буде. Та от, довго шукати не треба. Братись дуже швидко. Так само завжди ржавіє першим ВОМ чомусь. Ржавіє як курва. Причому во всіх. Тут же, бачите, покрасило його, видно це. Отут, пацани, ну, щоб не вести ржавим, то хто ж таки захоче. Сам кузов, сідушка, ну, більш-менш сідушки такі поставили, кріплення сідушки, може з часом відвалитись. І що ще слабих місць, оцей розподільник. Сам насос там іде отлічний, тобто НШ, там він іде в зборі з мотором. А оцей розподільник, ну, він зекономили на ньому трошки, бо там на кентаврах, навіть на тих взять, стоять інші розподільники. Він заслабший сам по собі. От, він заслабший сам по собі, причому він не відрізняється особо, що тут, а що тут. Тут не умудрились поставити іншого. Поставили, а ні, інший, подождіть. Ні-ні, стоїть такий же чмошний. Ні, трохи інший розподільник, кстати говоря. Трошечки інший, може тут буде навіть і поліпший розподільник, бо він трошки більший. Вот. І <clears throat> що основне має, ну все одно, знаєте, навіть отут ми беремо. О, тут же, да, тут же в люксі ще стоїть розподільник почотче. Даже беремо вантажопідйомність, тяги, розкоси, ширина колії 1,20 м, більші колеса, більше передач в коробці, отсутствие гібкої муфти, більше веса в тракторі, і різниця в ціні, ну, смішна, ну як смішна, 300 баксів, якщо ви вже платите там 5 плюс, то вже 300 доларів, то 12 тисяч гривень вже найдіть собі, добавте, будете мати собі нормального, як то кажуть, нормального трактора, не будете займатися херньою. Якщо вам, звісно, там треба компактний малий тракторець, такий сугубо на городи, цей буде ліпше, він коротший, він більш маневрений, буде трошки дешевший і так далі. Це таке, но це, звісно, вже трактор повноцінний 24. Це як кастрирований трохи, малий, така мала 24, тому майте на увазі собі. От. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, доставка безкоштовна по Україні діє. Гарантію даємо 2 роки. Від заводу виробника і від нас. Звертайтеся.